Ви коли-небудь стояли за крок від рішення, яке змінить усе життя? Галина вже лежала на столі в лікарні, готова віддати свою нирку синові. Лікарі тримали документи, невістка тиснула на неї, нагадуючи про обов'язок матері. І саме в цю мить сталося те, чого ніхто не очікував. До палати вбіг її 9-річний онук Міша. Маленький хлопчик із великими очима, який тримав у собі таємницю, здатну перевернути усе. Ця історія не просто про операцію. Вона про вибір, який робить кожна людина, коли від неї чекають самопожертви. Про те, як легко дозволити іншим вирішувати твою долю, і про те, що навіть у найтемніший момент може з'явитися промінь світла і показати зовсім інший шлях. Ми з вами зануримося в цю драму, де правда звучить голосом дитини, а тиша стає гучнішою за будь-які слова. Ви відчуєте, як це, коли ціла сім'я дивиться на тебе, чекаючи твого підпису, а всередині борються страх, любов і бажання справедливості. А головне, ви побачите, як один маленький сміливий вчинок може змінити життя цілої родини. Готові дізнатися, що сталося далі? Уявіть собі, Галина сидить на дерев'яному стільці в кухні, поруч парує борщ, але вона не відчуває запаху. Маргарита, невістка, стоїть, схрестивши руки, і голос у неї як крижана вода. «Це твій обов'язок, ти ж мати». Слова дзвенять у вухах Галини, наче церковні дзвони в неділю. Вона відчуває, як тиск родини лягає на плечі, ніби важка вишивана хустка, яку не можна скинути. У серці буря, любов до сина Артема, який зараз у лікарні, і сумнів, чи не використовують її доброту. Усе вже вирішено без неї. Операцію готують, лікарі чекають лише її підпис. Думки крутяться, як колеса воза на сільській дорозі. Галина згадує, як Артем був малим і впав з гойдалки, як вона бігла, забула про все на світі, аби підняти його. Тоді рішення було миттєве. Але тепер це не розбите коліно, а операція, що може назавжди змінити її життя. Це ніби поставити всю врожайність своєї ниви на карту, не знаючи, чи буде дощ цього року. У такі моменти важливо шукати ясності, бо рішення, прийняте наосліп, може коштувати надто дорого. Маргарита говорить переконливо, майже як на сільських зборах. Мати повинна жертвувати собою. Це нагадує старі приказки, якими лякали жінок. Мовляв, терпіння – це їхня доля. Але чи справді жертва без вибору – це любов? У житті ми бачимо, як люди віддають останні гроші, щоб врятувати родинну справу, або залишаються в нещасливих шлюбах заради дітей. Проблема не в самій жертві, а в тому, що її вимагають, а не пропонують як вільний вибір. Справжня любов народжується зі свободи, а не з примусу.
Годинник на стіні цокає голосніше, ніж будь-коли. Галина відчуває себе так, ніби її вивели на сцену сільського клубу, і вся громада чекає її згоди. Але глибоко всередині звучить тихий голос. А чи справді це мій обов'язок? І саме в цій миті сумніву зароджується перше зернятко змін. Бо перед великими рішеннями завжди приходить момент, коли час ніби завмирає, і саме тоді можна побачити правду. Вона ще не знає, що найближчі хвилини перевернуть її світ догори дригом. Біле світло операційної б'є в очі Галині, наче зимове сонце, що відбивається від снігу. Холодний метал столу відчувається через тонку лікарняну сорочку, і від цього по спині пробігає дрібний морозець. Лікар простягає їй бланк, інформована добровільна згода. Слова здаються занадто офіційними, ніби хтось підсовує договір на продаж землі, не даючи часу прочитати. Галина бере ручку, пальці тремтять. Вона відчуває, що цей підпис – межа, за якою дороги назад немає. Навколо запах антисептика, тихий писк апаратів, кроки медсестер. Галина ніби не тут, вона бачить усе згори, як у сні. У голові звучить голос священника з недільної служби. Кожна жертва має бути свідомою, інакше вона втрачає сенс. Це нагадує їй старі слова бабусі. Перед тим, як сієш, подумай, що виросте. Але тут часу на роздуми майже немає. Вона чує, як медсестра лагідно каже: «Підпишіть тут, будь ласка», і цей голос звучить як запрошення до чогось невідомого. Галина робить глибокий вдих. На секунду уявляє свою рідну хату в селі, запах свіжоспеченого хліба, теплий рушник на печі. Їй хочеться втекти, але тіло важке, наче прив'язане. Вона підписує перший рядок і відчуває, як серце починає битися гучніше. У цей момент вона розуміє – цей вибір не лише про сина, це вибір про неї саму. Бо після операції нічого не буде, як раніше, навіть вона сама. Поруч Маргарита тримає телефон, комусь пише, навіть не дивиться на Галину. І це ще більше ранить. Галина думає, невже моє життя зараз лише цифра в медичній картці? Вона ставить останній підпис. У голові порожнеча, але десь глибоко звучить тривога, що ця історія ще не завершена. Бо перед тим, як її візьмуть до операційної, щось має статися, щось, що змінить усе. Двері раптом розчинилися, і в операційну, як маленький вихор, забіг 9-річний Міша. Його кроки дзвеніли по плитці, а очі світилися рішучістю, якої не буває в дітей без причини. Медсестри кинулися його зупиняти, Маргарита вигукнула: «Міша, негайно вийди!» Але хлопець лише міцніше стиснув кулаки і побіг до бабусі. Галина, лежачи на столі, раптом відчула прилив тепла, ніби саме життя прорвалося сюди, де все було холодне й стерильне. Міша схопив бабусю за руку, гарячу й тремтячу, і прошепотів: «Бабусю, я мушу тобі сказати правду». Лікар спробував його вивести, але хлопець вирвався, став між нею і медперсоналом, як маленький козак, що захищає свою фортецю. Це був момент, коли час ніби зупинився, навіть апарати на секунду здавалися тихішими. Галина відчула, як її серце наповнюється силою. Маргарита підскочила, схопила сина за плече. «Замовкни, ти нічого не розумієш». Але Міша лише заплакав, голосно і відчайдушно, як плачуть діти, коли в них відбирають щось найдорожче. «Він не просто хворий», – вигукнув він. «Ти повинна знати все». Ці слова розрізали повітря, як грім серед ясного неба, і в очах Галини з'явилася рішучість, вона більше не могла мовчати. Вона підняла руку, просячи всіх зупинитися. «Дайте йому сказати», – промовила тихо, але так, що всі в кімнаті замовкли. Маргарита почервоніла, спробувала щось заперечити, але Галина подивилася на неї так, як дивляться матері, що виростили не одне покоління, погляд, який не дозволяє брехати. І тепер усі чекали, що скаже цей маленький хлопчик, який, здавалось, тримав у собі ключ до всієї цієї історії. Міша ковтнув сльози і, все ще тримаючи бабусину руку, почав говорити. Голос тремтів, але слова були чіткі, наче він готувався до цієї миті весь тиждень. «Бабусю, вони не все тобі сказали. Татко хворий, але його хвороба не така, як кажуть. Лікарі хотіли перевірити ще раз, але Маргарита не дозволила. Вони бояться, що якщо ти відмовишся, ніхто не дасть згоду на пересадку». Кожне слово лягало в серце Галини важко, як камінь. Маргарита кинулася до сина, намагаючись затулити йому рота. «Замовкни, це не твоя справа». Її голос зірвався на крик, а очі палали гнівом. Але Галина підняла руку, як роблять досвідчені вчителі, коли в класі шум. «Мовчи, Маргарито», – сказала вона спокійно. «Нехай хлопець договорить». У кімнаті стало так тихо, що чути було лише ритм серця, який відбивав монітор. Міша продовжив, тепер уже сміливіше. «Татко не хоче твоєї нирки. Він сам так казав, коли думав, що я сплю. Це Маргарита наполягає, бо боїться залишитися сама. Вона казала, що якщо ти не погодишся, то нас усіх покинеш, і ми залишимося ні з чим». Ці слова були як ніж, але разом з тим, як ключ, що відкриває двері до справжньої правди. Галина раптом відчула, що її тіло наповнюється не страхом, а дивною силою. Маргарита стояла червона, мов буряк, стискаючи телефон у руці, але нічого не могла сказати. Лікарі переглядалися, не знаючи, чи втручатися. Галина обережно зняла з себе тонку ковдру і сіла. «Дякую, Мішо», – сказала вона тихо. «Ти зробив те, що мали зробити дорослі». І в цій миті вона зрозуміла, що попереду не лише операція, а ціла війна за правду, яку їй доведеться виграти, навіть якщо доведеться змінити все рішення, ухвалене родиною до цього.
Галина сиділа, опустивши ноги з операційного столу, і раптом перед очима почали пливти спогади, як старі чорно-білі фото. Вона бачила Артема ще сильним, усміхненим, коли він повертався з роботи на тракторі, пахнув мастилом і свіжим хлібом. Тоді життя було простим. Село жило своїм ритмом, вечорами вони разом пили чай з малиною на ганку. Але з часом вона помітила, що син почав втомлюватися швидше, ніж раніше. Спершу це здавалося дрібницею. Ну, всі втомлюються восени, коли врожай зібрано і день коротшає. Але одного дня він зізнався, що бачить кров у сечі. Галина пам'ятає той момент, як холод пробіг по спині. Це вже не просто перевтома. Вона переконала його піти до лікаря, хоча Артем упирався. «Мамо, не вигадуй, усе пройде». Та Галина знала, материнське серце рідко помиляється. Обстеження підтвердили підозри, проблеми з нирками. Лікарі спершу говорили про дієту, спокій, лікування травами. Галина навіть почала заварювати йому карпатський чай, купувала калина і журавлину на базарі. Вона шукала всі можливі способи допомогти, навіть радилася зі старими жінками в селі, які знали трави, що чистять кров. Але стан Артема поступово погіршувався, і це ламало її серце. Коли він почав втрачати вагу і виглядав блідим, як полотно, Галина зрозуміла, справа серйозна. Вона пам'ятає, як сиділа біля його ліжка і молилася, щоб Бог дав йому сили. Тоді вона ще не знала, що ці молитви приведуть її до сьогоднішнього дня, коли доведеться вирішити – віддати частину себе, щоб врятувати його, чи знайти інший шлях. Але тепер, почувши слова Міші, Галина почала сумніватися. Може, є щось, про що вона не знала всі ці місяці? Міша завжди був для Галини тим промінчиком світла, який пробивається навіть крізь найгустіші хмари. Ще до всієї цієї хвороби він любив бігати по подвір'ю босоніж, ловити метеликів і приносити їй польові квіти. «Бабусю, це тобі», – казав він, простягаючи букетик ромашок, і Галина відчувала, як серце розквітає. Навіть тепер, коли всі в домі були похмурі і стурбовані, він намагався жартувати, розповідати анекдоти, аби розсмішити її. Та під цим дитячим сміхом ховалася тривога. Галина не раз ловила його, коли він тихенько сидів біля дверей батькової кімнати і прислухався, чи все добре. Коли Артему ставало гірше, Міша біг за водою, допомагав піднімати подушки, як міг підтримував тата. Це було зворушливо й боляче водночас. Дитинство його ніби скоротилося, він став серйознішим, ніж діти в його віці. Одного разу він навіть зробив бабусі сюрприз, власноруч намалював картину, де вони всі разом – він, тато і вона.
«Щоб ти знала, що ми сім'я», – сказав він. Галина повісила цей малюнок над ліжком і щоранку дивилася на нього, аби набратися сили. Бо саме Міша нагадував їй, що є речі більші, ніж страх, любов, яку не можна виміряти, і надія, яка тримає, навіть коли здається, що все втрачено. І зараз, дивлячись на нього в операційній, Галина відчувала, що він не просто її внук, він її маленький янгол-охоронець. Його присутність давала їй відчуття, що все ще можна змінити. Міша міг злякатися, розплакатися, але він не відступив, і ця дитяча сміливість запалила в ній іскру. Можливо, настав час не лише підписувати папери, а й ставити свої запитання вголос, навіть якщо це розсердить усіх довкола. Маргарита стояла в кутку палати, але її голос заповнював увесь простір. «Ви ж мати», – різко сказала вона, – «ви повинні зробити це, хто, якщо не ви?» Її слова летіли, наче стріли, і кожна потрапляла прямо в серце Галини. Вона відчувала, як знову накочується хвиля провини, ніби хтось нагадує їй про борг, який треба сплатити негайно. Але цього разу щось у ній вже було іншим. Після слів Міші вона почала чути не лише звинувачення, а й приховану паніку Маргарити. Двері відчинилися, і до палати зайшли батьки Маргарити. Їхні обличчя були серйозні, тон безапеляційний. «У нашій сім'ї так було завжди, – сказав тесть. Старші жертвували заради молодших. І тепер ваша черга». Галина мовчки дивилася на них і відчувала, що це вже не прохання, а ультиматум. Її намагалися переконати традиціями, натиснути на совість, але чомусь це тільки зміцнювало її рішучість поставити запитання, які ніхто не хотів чути. Маргарита підняла голос ще більше. «Ви ж хочете, щоб Артем жив? Ви хочете бачити, як Міша росте без батька?» Ці слова були як лідяна вода, різкі, болючі, але вони пробудили в Галині дивну ясність, бо любов до сина не означала, що вона повинна дозволяти маніпулювати собою. Вона згадала слова священника з останньої служби: «Жертва, зроблена під примусом, неугодна Богові». Галина глибоко вдихнула і відчула, що вперше за цей час не боїться говорити. «А чи запитували ви Артема, чого він хоче?» Тихо, але твердо запитала вона. У кімнаті запала тиша, навіть монітори, здавалось, на мить зупинили свій писк. І саме в цій тиші вона відчула: правда наближається. Бо є ще ті, хто має що сказати, і без цього рішення не може бути остаточним. Батьки Маргарити сіли на стільці, як судді на засіданні, і їхні погляди були важкі, мов каміння.
«У нашій родині так було завжди», – суворо сказав тесть. «Коли приходить біда, старші віддають усе, щоб врятувати молодших. Це твоя черга, Галино». Його голос звучав як вирок. Теща додала, зітхаючи: «Інакше ти залишиш пляму на всій сім'ї. Хіба ти хочеш, щоб люди в селі говорили, що мати відвернулася від сина?» Галина відчула, як ці слова тиснуть на неї, наче старий важкий кожух. Колись вона теж вірила в ці правила, що обов'язок понад усе, що жінка має мовчати і терпіти. Але тепер у серці народжувався протест. Бо якщо жертва робиться лише через страх, чи не перетворюється вона на насильство? Вона згадала, як колись сусідка пожертвувала здоров'ям заради чоловіка-п'яниці, і все село співчувало їй, але вона так і не отримала подяки. Маргарита намагалася підсилити ефект. «Ми всі чекаємо на твоє рішення. Артем не може чекати вічно». Її голос ставав дедалі різкішим, але Галина більше не відчувала себе загнаною в кут. Навпаки, чим сильніше тиснули, тим ясніше вона розуміла. Тут є щось, що приховують від неї. І, можливо, цей тиск – лише спроба змусити її не ставити зайвих запитань. Галина піднялася з ліжка і подивилася на всіх присутніх так, як дивляться жінки, що пережили голод, війну і втрати, спокійно, але з гідністю. «Я зроблю свій вибір, коли почую всю правду», – сказала вона, – «і не хвилиною раніше». У кімнаті стало напружено, навіть Міша перестав дихати від хвилювання, бо всі розуміли, щойно було відкрито двері, крізь які в цю сім'ю увійде щось нове. Розмова, якої всі боялися, але уникнути якої вже неможливо. А тепер запитай себе, скільки разів ти приймав рішення лише тому, що так треба? Скільки разів дозволяв іншим керувати твоїм життям, навіть не питаючи, чого ти хочеш насправді? Галина зрозуміла, справжня сила не в тому, щоб мовчки підкорятися, а в тому, щоб слухати свій внутрішній голос і робити вибір свідомо. А якщо б ти опинився на її місці, підписав би папери, не ставлячи запитань? Чи наважився б запитати правду, навіть якщо вся сім'я тисне? Це питання, яке варто задати собі вже сьогодні. Бо кожен з нас має право сказати «стоп» там, де починається маніпуляція. Подумай, чи не час тобі зробити крок назустріч своїй свободі, своїй правді? Можливо, саме твій маленький Міша – це внутрішній голос, який шепоче тобі, що пора змінювати життя. Прислухайся до нього, поки не пізно. І якщо ти хочеш далі отримувати такі історії, які змушують думати і відкривають очі, підписуйся на канал, натискай дзвіночок і поділися цим відео з тими, кому теж потрібна відвага. Бо наступна історія може змінити не лише чийсь день, а й усе життя.